Віршем долучитись до цієї події, до цієї ходи, вшанування героїв Крут, цих молодих хлопців. І раз же ми сьогодні називається марш "Волю політв'язням". Цей вірш був написаний, він присвячений взагалі хлопцям, які були учасниками конфлікту на курорті Драгобрат, другу Бєсу, Хорвату і іншим. Половина тут їх знає. Але не тільки їм, а саме всім політв'язням сучасного внутрішнього окупаційного режиму. Відлуння всюди знов всебічного свавілля. Нас марно хочуть закувати у браслети. Це не закон, це просто суще божевілля. І право голосу тут мають лиш монети. Ми не будем підвладні кулям ані сталі. Хіба ж ви ще цього не зрозуміли? Ми всі частини нероз'єдної спіралі. Від вражих куль наші тіла лиш кам'яніли. Похмурі пики тих продажних прокурорів, що і над мертвим суд за гроші проведуть. Гнилий паркет тих безкінченних коридорів, що неодмінно вас в могилу заведуть. Прийде той час, коли закінчиться війна, та вічна звичка убивати не пропаде. Й отримаєте ви тоді своє сповна, і вся ваша еліта миттю занепаде. Бо ми господарі на рідній цій землі, і нам права ніхто не буде диктувати. Хто вчасно спиниться, не буде у петлі. Ми здобували і продовжимо здобувати свободу в'язням, що боролись за країну. Ви нас почуйте, бо інакше буде смерть. Ми вперто ждем на оті всі прокляті зміни. Інакше всі пройдуть нещадну коловерть. Дякую. Слава Україні!